Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про заборону кальянів у ресторанах. Ми дізнаємось про це рішення, яке спрямоване на захист прав громадян, на здоров'я та боротьбу з епідемією тютюнокуріння. Та дізнаємось і розберемо правові аспекти і підстави цього рішення, його вплив на заклади ресторанного господарства. Допоможе в цьому нам гість, юрист Іван Карнаух. Іване, радий вітати.
Вітаю.
Знову ця тема почала в нашому суспільстві набирати обертів, так, і хочеться дізнатися, що означає ця заборона для власників от саме ресторанів та кафе?
Для наших слухачів, щоб розуміти ситуацію, у зв'язку з чим взагалі це відбулося, це обговорення, хочу нагадати, що законодавчі зміни в Україні стосовно боротьби з тютюнопалінням, вони запроваджувалися ще з 2012 року. І поступово вони набирали чинності. Останній раз набрали більш суттєві зміни з 11 липня 2023 року, тобто більше ніж півтора роки тому. А зараз набуло резонансу ця ситуація у зв'язку з ухваленням остаточного рішення по двом адміністративним справам, які розглянув Верховний суд. 20 грудня і 26 грудня було винесено постанови по двом одразу справам. Суть цих справ, якщо коротко і без складних юридичних термінів, він полягає в тому, що за скаргою певних громадян, які знаходилися в громадському місці, це заклад харчування, була написана скарга до Держспоживслужби про те, що в такому закладі відбулося порушення законодавства про заборону розповсюдження тютюнопаління, а саме було здійснено доступ до послуг з куріння кальяну. Позиція сторін, вона заключалася в чому? Заклади, які відносяться до так званих кальянних, вони наполягали на тому, що це явище, воно передбачено в меню. Заклад працює лише з особами віком від 18 років і старше, і має спеціалізовані місця для куріння. Позиція Держспоживслужби, з якою погодився Верховний суд, вона полягає в тому, що само по собі надання таких послуг з кальянокуріння, воно містить порушення законодавства про пропаганду та рекламу. І більш того, згідно цього рішення, тепер вважається, що навіть якщо це звичайний заклад ресторанного типу, він має в меню передбачений можливість там отримати кальян, це також буде вважатися порушенням законодавства саме з реклами, не з самого факту тютюнопаління, а саме з пропаганди і реклами.
Пропаганда, так?
Як буде відбуватися ці суспільні відносини, зараз питання відкрите, адже з набуттям чинності фактично велика кількість таких закладів, які конкретно спеціалізуються на послугах з кальянокуріння, можуть залишитися поза законом взагалі. Оскільки куріння в публічних громадських місцях, воно було заборонено і раніше, але трактувати цю норму саме в тому, що це спеціалізований заклад і він просто надає такі послуги, чи вважалося це порушенням, чи ні, було відкритим. А зараз це питання завершилося тим, що було визнано це саме порушенням, і на будь-яку юридичну особу або там фізичну особу підприємця, на власників таких кальянних зараз можуть бути застосовані фінансові санкції у вигляді штрафів. Щоб вподалі узгодити, якось унормувати це питання, 6 грудня до парламенту було внесено один із законопроєктів під номером 12288. В цьому законопроекті пропонується якраз у цей момент урегулювати, що надати дозвіл на роботу таких спеціалізованих закладів, але з певними обмеженнями, які стосуються доступу до осіб віком від 18 років і старше, і щоб були присутні умови для залу для курящих і для залу для некурящих. Наприклад, на терасі може бути розташований зал для тих, хто споживає такі кальяни, а в іншому залі повинно забезпечити споживачу на вибір опинитися в будь-якому із цих варіантів.
З цих залів.
І якщо в цілому розглянути це питання, проблема не в самому кальяні і шкоді здоров'ю там населення, а проблема в захисту прав споживачів, яка могла полягати в тому, що, наприклад, якщо це мова йдеться про звичайний ресторан або кафе, який не спеціалізується на наданні таких послуг з тютюнопаління, раніше могло відбутися така ситуація, що в одному і тому ж приміщенні фактично, наприклад, може прийти сімейна пара, можливо, навіть з дітьми, опинитися в одному залі з курцями кальяну. І це питання було не унормовано, тому що за законодавством попереднім до 2023 року, коли вступив у силу там з липня, заборонено в громадських місцях було лише тютюнопаління, традиційні сигарети. Інші вейпи, електронні сигарки, Електронні одноразові пристрої для паління, вони не відносилися. Зараз вони повністю всі під заборону, неважливо, містять вони в своєму складі нікотин або не містять, будь-які такі ароматизовані там добавки, вони саме в публічному користуванні вони заборонені. І відповідальність прирівняна така ж сама, як за куріння, паління звичайних традиційних цигарок. І, в принципі, з набуттям чинності цих змін, з ухваленням рішенням Верховним судом, поки що на даний момент може бути застосовано фінансові санкції, якщо це громадський заклад і не спеціально відведені місця, які позначені як місця для куріння, то можуть бути застосовані такі санкції. Якщо приймуть за основу цей законопроект, який в грудні було подано, то це питання буде унормовано і повністю зняти ці дискусії з приводу того, що спеціалізовані місця для цього отримують змогу працювати.
Так, а якщо говорити, до речі, про санкції, так, які розміри штрафів передбачені?
В залежності від того, хто є суб'єктом. Простими словами, кого будуть штрафувати. Якщо це буде простий споживач,
Ну, якщо брати заклад або кафе або ресторан.
від 3 до 15 тисяч гривень, якщо це перший раз, і далі можуть бути більш суттєві штрафи від 50 тисяч гривень, якщо це буде повторно протягом року здійснено.
Так. А як це рішення вплине на захист прав громадян на здоров'я?
Передбачається, що обмеження в відкритому такому доступі до куріння кальяну, воно повинно позитивно відобразитись на житті та здоров'ї громадян, які можуть піддаватися впливу навіть пасивним курінням. Було досліджено це питання і доведено, що окрім того, що особа споживає, наприклад, кальян, вона може завдавати шкоду навколишнім присутнім людям через наявність в випарюванні в цьому диму продуктів згорання, які є також шкідливими для життя та здоров'я. Який рівень шкідливих цих засобів він буде обмежений, і це відобразиться впрямую відобразиться на здоров'ї осіб, як це зазначено в картці законопроекту, повинно позитивно вплинути на те, щоб люди обмежилися перебуванні в таких місцях, де може бути завдано їй шкоди.
Так. А чи відповідає міжнародним нормам рішення Верховного суду?
Відповідає, там доволі цікаве аргументування, є посилання на певні навіть наукові дослідження з цього питання, є застосування практики Європейського суду з прав людини, є також посилання на міжнародні норми та конвенції, які, в принципі, влягли в основу рішення, і аргументація якраз полягає в тому, що такі заборони, вони застосовуються в більшості країн Європейського Союзу, і це, в принципі, це імплементування міжнародного досвіду в наше чинне законодавство.
Так, ну що ж, і останнє, які права мають відвідувачі, якщо заборону не дотримують?
А є гарячі лінії для скарг в Держспоживслужбі. Вони можуть приймати ці скарги як в усному форматі через телефон, так і в письмовому. Для того, щоб їх краще розглянули, бажано писати їх в письмовому вигляді і можна відправити на електронну, наприклад, адресу. Якщо виявили порушення, можете звертатися до спеціалізованих установ, якою є там Держспоживслужба. Далі вони роблять виїзну перевірку, передають на регіон, з якого поступила ця скарга. В ній повинно бути зазначено назву такого закладу та обов'язково суб'єкта господарської діяльності, тобто це може бути або фізична особа-підприємець, або юридична особа, з якою можливо ознайомитися в куточку для споживачів або у фіскальному чеку. І обов'язково зазначати адресу цього закладу і суть вчиненого правопорушення. По можливості необхідно фіксувати таке порушення шляхом фото, відеофіксації. Ну і в подальшому розраховувати на те, що у разі встановлення наявності складу адміністративного правопорушення до винуватців можуть застосовуватися фінансові санкції.
Так, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Іване, я дякую за те, що ти завітав до нашої студії і за те, що ми завжди от розбираємо тут такі актуальні теми, які завжди є в нашому суспільстві. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему заборони кальянів у ресторанах та кафе. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.